Я знав майже напевно, що він обікрав моїх друзів, зробив нещасною мою матір, а дружину призвів до сухот. І, сповнений рішучості, я подався до нього на розплату. «Де ти, мій кате?» – гукнув я на весь знелюднілий зал, в якому кат проживає. На відповідь чотири реви, одбиті од стін, вдарилися об стелю й мертві впали до моїх ніг. «Де ти, мій кате?» – гукав я удруге і втретє. Чотири реви воскресали із мертвих, підводились до гори й падали об землю. Невже він здох? Вирішив я зраділо, але, повертаючись додому, побачив, що біля моїх дверей зупинилося дві ноги, дві руки й тулуб. Голови не було. «Ти що тут робиш?» Я застукав його зненацька. Із переляку дві руки, дві ноги й тулуб збіглися в тіло без голови. Вхопивши тіло без голови, я гукнув у порожню рурку шиї. «Скажи мені, де мій кат?» «Не бий мене», – попросила рурка. «Йди до того будинку, де був. У першій кімнаті сидітимуть люди без голови, в другій – ще й без ніг, у третій – ще й без рук, у четвертій побачиш самі тулуби, а в п'ятій нічого не побачиш. Там є твій кат. Ти нічого не вгледиш, але повторюй і повторюй до безкінця все, що хочеш йому сказати. Тільки не вір своїм очам. Він там, де його немає». Василь Стус.